Вітаю вас, мої глядачі! Мене звати Ольга Гудакова. Я пишу дитячі казки та оповідання. Сьогодні я прочитаю вам казку «Кошкіна робота» або «Чому кішки хліб не їдять». Автор я, Ольга Гудакова. Жили, були господар з господинею та синок їхній. І були у них у господарстві корівка, конячка, дві овечки, сторожовий пес та кішка. Літо у селі пора гаряча. Це взимку день короткий, а влітку сонечко встає раненько, а сідає пізненько. І саме цьому літні дні довгі. Щоб людям все встигнути, треба і врожай зібрати, треба і сіно на зиму накосити і насушити, а ще треба дров заготовити, щоб було чим в люті морози піч топити. Недарма народна мудрість говорить: один літній день весь рік годує. Сонечко тільки не показалося із-за небокраю, а господиня корівку вже подоїла та на пасовище погнала. Вийшла корівка за хвіртку, бачить, на паркані кішка сидить. Кішка сонно потягнулася, оченятка заплющила та й задрімала. Ось як же добре кішці живеться, подумала корівка, проходячи повз кішки. Тільки-но за корівкою хвіртка зачинилася, вже господар конячку у віз запрягає і в ліс їде дрова рубати. Побачила конячка кішку, яка дрімала на паркані, і подумала, як же добре кішці живеться, і, гірко зітхнувши, потягла віз. Слідом за батьком син погнав на луг овечок пасти. Пробігають овечки повз кішки, яка спокійно спить на паркані, і думають, все-таки, як же добре кішці живеться. Повернулася господиня, налила в блюдце молока і принесла кішці. Йди, мила, попий молочка, ласкаво звернулася господиня до кішці, ставлячи блюдце з молоком на землю. Кішка, почувши голос господині, очі відкрила, потягнулася, зістрибнула з паркану, на м'яких лапках підійшла до господині, потерлася об її ноги, дозволила себе погладити і тільки потім повільно підійшла до блюдця і, не поспішаючи, почала хлептати молоко.
За усім цим спостерігав пес, який на довгому ланцюгу бігав по двору. Як же кішці добре живеться, їй господиня завжди молоко наливає, а мені тільки воду, подумав пес. За роботою пройшов цілий день. Сонечко повільно хилиться до заходу, прийшла з пасовища корівка, підійшла до паркану, а на паркані кішка солодко потягується. Прикро корівці стало, що вона, корівка, цілий день паслася, повне вим'я молока додому принесла, а кішка нічого не робить. Що ж це ти, кішка? Цілий день на сонечку грієшся та молоко моє п'єш, а сама нічого не робиш? Немає від тебе ніякої користі, з докором сказала корівка кішці і пішла за господинею у хлів. Я свою справу знаю, позіхнувши, відповіла кішка. Через деякий час йде повз кішки конячка, повний віз дров тягне. Прикро стала конячці, що вона, конячка, так тяжко цілий день працювала, а кішка цілий день на сонечку гріється. Що ж це ти, кішка, цілий день на сонечку грієшся і нічого не робиш? Я цілий день з господарем дрова з лісу важу, щоб було чим взимку піч топити, а ти потім будеш біля грубки грітися. Немає від тебе ніякої користі, зітхнула конячка і втомлено пішла у хлів. Я свою справу знаю, відкривши очі, відповіла їй услід кішка. Слідом за конячкою овечки з випасу повертаються. Побачили овечки кішку на паркані і обурилися. Що ж це ти, кішка, цілий день на сонечку грієшся і нічого не робиш? Ми цілий день на лузі паслися, шерсть ростили, щоб господиня потім з вовни теплі речі в'язала, а ти будеш тільки з клубком гратися. Немає від тебе ніякої користі, сказали овечки і побігли у хлів. Я свою справу знаю, відповіла їм кішка. Біля будки пес, гладає кістку, з заздрістю спостерігав, як господиня принесла блюдце молока і поставила перед кішкою. Я вдень і вночі будинок сторожу, а від тебе ніякої користі, даремно тільки молоком годують, сказав пес кішці.
Я свою справу знаю, облизавшись, відповіла йому кішка. Літо у самому розпалі. У всіх робота кипить. І тільки кішка то на паркані, то на призьбі на сонечку гріється, та кожен ранок і вечір молоко п'є. Набридло тваринам дивитися, як кішка цілими днями байдикує, а господарі її за це молоком годують. І зібралися тварини на раду. І вирішили вони вигнати кішку з двору. Немає від неї ніякої користі. Вирішили і вигнали. Корівка кожен день ходила на пасовище, поверталася звідти з повним вим'ям молока. Конячка з лісу возила дрова, а з полів урожай пшениці і вівса. Овечки за літо наростили собі густу шерсть, що було що восени стригти. І були вони усі дуже задоволені, що позбулися ледарки кішки. Конячка в камору кожен день звозила врожай пшениці і вівса, радіючи, що стільки запасів до нового врожаю вистачить. У дворі заготовили великий стіг сіна, на усю зиму кормів вдосталь. І нікому не було ніякого діла до кішки, про яку почали вже і забувати. Але, виявляється, у каморі жила маленька мишка. І ця мишка дуже боялася кішку, ту саму кішку, яку вигнали тварини. Мишка так сильно боялася цю кішку, що давно би втекла в ліс, але не могла вискочити з норки, яку вночі вартувала кішка. Щоночі мишка прислухалася, чи не сидить біля її норки кішка. І ось мишка стала помічати, що кішки немає. Не прийшла кішка до норки одну ніч, не прийшла і другу. Мишка посмілішала, висунула з норки мордочку, повела вусиком. О диво, немає кішки. Мишка тихесенько вискочила з норки, пробігла по каморі і знову сховалася у норку. Вона все ще боялася, що кішка неодмінно її десь чекає і обов'язково зловить. Віддихавшись у норці, мишка прислухалася. Може, кішка вже біля норки і чекає її мишку, коли вона знову вискочить.
Але на превелику радість мишки кішка не чекала мишку біля норки. Зовсім осміліла мишка. Вона стала гуляти по каморі не тільки вночі, а й вдень. Мишка вдосталь їла пшеницю і овес, які з таким трудом звозила у камору конячка. Потім мишці стало нудно, і вона запросила до себе у гості інших мишок. «Приходьте до мене у гості», – говорила вона своїм подружкам. «Ні, не прийдемо ми до тебе у гості, у тебе во дворі живе дуже страшна кішка», – відповідали їй інші мишки. «В останній раз, коли ми до тебе приходили у гості, ми від неї ледве втекли». Немає ніякої кішки, заспокоїла їх мишка. Приходьте, не бійтеся, ми з вами такий банкет влаштуємо. У каморі повнісінько і пшениці, і вівса. Повірили їй мишки, прийшли до неї у гості. І правда, немає кішки, а у каморі під саму стелю і пшениця, і овес. І влаштували мишки банкет на весь світ. Звістка про те, що у дворі немає кішки, облетіла усю округу. З усіх щілин почали збиратися у каморі мишки. І так їм було добре, що вирішили вони залишитися і жити тут. Прийшла весна, треба поле засівати. Відкрив господар камору, а зерна немає, тільки товсті миші по каморі бігають. Хотів господар сіна тваринам дати, а в стогу миші пищать. Світить сонечко, та зігрівати нічого. Йде дощик, та поливати нема чого. Нічого не посадив у полі господар. Усі його запаси зерна миші з'їли. Просить конячка вівса, немає вівса. Просять корівка та овечки сіна, немає сіна. І ослабла від голоду конячка, немає у неї сил віз тягнути. Ось-ось впаде. І ослабла від голоду корівка, у порожньому вимені немає молока. І ослабла від голоду овечки, вся їх випещена шерсть збилася у клоччя. І зрозуміли тоді тварини, яка важлива справа була у кішки.
Зібралися вони знову на раду і вирішили вони повернути кішку. Та тільки як же їй передати, щоб поверталася? Не чує їх кішка, далеко пішла. Сів на паркан горобчик. Просять його тварини. Горобчик, горобчик, ти всюди літаєш, всіх бачиш. Передай кішці, нехай додому повертається. Полетів із завданням горобчик, побачив кішку і каже їй: мене до тебе корівка, конячка і овечки прислали. Сказали, щоб ти додому поверталася. Ні, не повернуся я додому. Образили вони мене дуже, відповіла кішка. Повернувся назад горобчик, слово в слово передав відповідь кішки. Засмутилися тварини, не знають, що їм робити. Дивляться, на паркан сорока сіла, вони до неї. Сорока, білобока, ти всюди літаєш, всіх бачиш. Передай кішці, нехай додому повертається. Полетіла сорока білобока із завданням, побачила кішку і каже їй: мене до тебе корівка, конячка і овечки прислали. Сказали, щоб ти додому поверталася. Ні, не піду я додому, образили вони мене дуже, відповіла їй кішка. Повернулася сорока білобока назад до тварин і слово в слово все їм переказала, що відповіла кішка. Зовсім засмутилися тварини, не знають, що їм тепер робити. Дивляться, на паркан ворона сіла. Вони до неї. Ворона, ти мудра птиця, підкажи, як нам кішку повернути? Образили ми її дуже, вигнали з дому, а тепер без неї миші всі наші запаси з'їли. Скоро і ми від голоду впадемо. Ми тільки зараз зрозуміли, яку важливу роботу робила кішка. Вона наші запаси оберігала, від голоду нас рятувала. Вислухала їх ворона та й каже їм: а ви у неї попросіть вибачення. Кішка вас пробачить і повернеться. Та як же ми у неї вибачення попросимо, якщо ми навіть не знаємо, де її шукати? Та навіть якби і знали, у нас все одно немає сил до неї дійти.
Ворона, передай кішці, що просимо у неї вибачення, і нехай вона швидше додому повертається. Полетіла ворона до кішки, передала прохання тварин. Вислухала її кішка, пробачила своїх кривдників і давай повернулась додому. І тільки на кішка своєю м'якою лапкою ступила на поріг, всі мишки кинулися у розтіч. А маленька мишка не встигла втекти. Дуже вона стала товста і неповоротка. Кішка її зловила і з'їла. І зажили домашні тварини з кішкою у дружбі. Конячка дрова з лісу везе, якими взимку топиться піч, біля якої гріється кішка. Корівка молоко дає, яке кожний ранок і вечір п'є кішка. А з овечої вовни прядуть пряжу, з якої мотають клубки, якими щовечора грається кішка біля ніг господині, яка в'яже з цієї вовни теплі шкарпетки і шарфи. А вночі, коли всі лягають спати, кішка виходить на свою вахту. І жодна мишка не проскочить повз кішки. Ось така у кішки робота – охороняти найцінніше, що виробляє людина – хлібні зернятка, з яких потім милють борошно і печуть хліб. Дітки, ви зрозуміли, чому кішки хліб не їдять? Правильно, вони його охороняють. Ось така казочка про кішку, про мишку і про хлібне зернятко. А зараз я вам кажу до побачення. Я бажаю вам бути живими, бути здоровими. До нових зустрічей!